З глибокою шаною, друзі, вітаю вас на каналі AltEnterNative. Мене звуть Андрій Стрюк. Значну частину свого життя я присвятив професійній підготовці майбутніх програмістів. І на цьому каналі я намагаюсь розповідати різноманітні історії, що так чи інакше стосуються цієї професії. Ділюсь певним досвідом та думками про те, як програмування та інформаційні технології змінили світ. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про дуже важливий аспект нашого життя, що зазнав просто колосальних змін за останні десятиліття саме завдяки розвитку інформаційних технологій. Я хотів би поговорити про мобільність, про те, як інформаційно-комунікаційні технології надали нового змісту цьому поняттю. Вони створили те, що можна назвати віртуальною мобільністю, можливістю спілкуватись та взаємодіяти людям незалежно від відстані та інших обставин. Вкотре про важливість мобільних технологій я замислився після початку повномасштабної війни. Нескладно помітити, що реальна мобільність, тобто здатність до переміщення в просторі, сьогодні рятує життя людей, які отримують можливість виїхати з окупованих або прифронтових міст. Реальна мобільність надає неабияку перевагу нашим військовим на фронті. Але віртуальна мобільність важлива не менше. Вона надає можливість зберігати цільність нашого суспільства, забезпечувати діяльність різноманітних інституцій. Врешті-решт, завдяки ній українці, журналісти, політики, військові отримують можливість сьогодні спілкуватись з усім світом, забезпечуючи, зрештою, ту неоціненну підтримку, що допомагає нам успішно боротись не просто за нашу землю, а за саме своє існування. Найголовніше, на що хочеться звернути увагу, що мобільні технології не просто рятують нас сьогодні. Вони є запорукою нашого успішного майбутнього, тому що є фундаментальною складовою цивілізаційного розвитку людства. Якщо ми зробимо ретроспективу розвитку цивілізації, можемо побачити, що саме прагнення мобільності було рушійною силою цього розвитку. Спочатку така мобільність стосувалась фізичного переміщення людей і речей, а з часом все більш важливою ставала мобільність передачі інформації.
І в той же час варто звернути увагу, що підвищення рівня мобільності пришвидшувало всі процеси в суспільстві, збільшувало темпи прогресу та якісно впливало на всі сфери життя. Можна навести багато історичних ілюстрацій стосовно того, як опанування людиною верхової їзди або мореплавства ставало поштовхом для розвитку цілих народів, забезпечувало активний як товарний, так і культурний обмін між віддаленими країнами. Згадати, як поява залізниці змінила світ і створила умови для розбудови індустріального суспільства. Але поява засобів швидкої передачі інформації спричинила справжню революцію. За кілька десятиліть людство зробило крок від індустріального суспільства до інформаційного. А вже сьогодні ми говоримо про формування суспільства знань, тієї ланки загальнолюдської цивілізації, на якій основою діяльності стає спільне накопичення знань та обмін ними, незважаючи на відстані та кордони. Те, що нам дають сьогоднішні технології, Джон Урі, засновник мобільної соціології, в свій час і назвав віртуальною мобільністю. Нам не потрібно рухатись в просторі, щоб порадитись з колегами в, на... в іншій країні, побачити, що відбувається в цей момент в іншій частині світу тощо. І все це стає майже буденністю. Ми навіть не помічаємо, як така віртуальна мобільність не лише робить наше життя та діяльність більш динамічними, вона фактично рятує цивілізацію. Згадаємо, як зовсім недавно через пандемію COVID дев'ятнадцять можливість фізичного переміщення людей була вимушено обмежена. Саме завдяки поширенню глобальних комунікацій, інтернет та мобільного зв'язку більшість людей змогли спілкуватись, співпрацювати і, що дуже важливо, зберегли можливість навчати і навчатись. Десятиліття відносно неквапливого розвитку дистанційного та мобільного навчання, напрацювання досвіду, розробка відповідних програмних засобів, що проводилась відносно невеликою кількістю спеціалістів, в один день стали в нагоді мільйонам людей. А ще через деякий час стали невід'ємною частиною професійної діяльності. А в цьому році найбільша континентальна війна з часів Другої світової увірвалась в нашу країну. І виникла протилежна ситуація. Мільйони українців були вимушені покинути свої будинки, рятуватись від обстрілів, окупації та інших жахів війни.
І серед них чимало було і вчителів, і школярів, і студентів, і викладачів. Цілі університети, деякі вже вдруге після чотирнадцятого року, були змушені переїхати. І це вкотре довело, що сучасний університет – це не стіни та аудиторії, це перш за все люди. Мобільні технології надали можливість зберегти комунікацію між студентами, між учнями та вчителями. І нехай не ідеально, але освітній процес продовжився і триває зараз, незважаючи ні на що. Ви, напевне, бачили повідомлення про те, як студенти, перебуваючи на передовій, складали іспити, захищали кваліфікаційні роботи, а фото Федіра Шандера, що читав лекції прямо з окопу, стало справжнім мемом і розлетілось по новинам та соціальним мережам. Все це, з одного боку, демонструє відданість своїй справі та мужність наших героїв, а з іншої – можливості сучасних технологій, завдяки яким наш світ з кожним роком стає все щільнішим. Він насичується каналами зв'язку, що забезпечують можливість спілкування між людьми, незважаючи на відстані між ними. В тому числі навчання стає повсюдним і практично неперервним впродовж всього життя. На важливості комунікацій та освіти для розвитку суспільства наголошував ще Джон Д'юї майже сто років тому. Він говорив, що справжня демократія – це не просто виборне право, це ще й освічене громадянське суспільство, яке це право реалізує. Це тісні канали зв'язку між всіма ланками суспільства, спілкування, узгодження спірних питань, швидка реакція суспільства на зміни. В своїй книзі «Демократія і освіта», виданій ще у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, він говорить чудові слова. Ми побачимо мобільне суспільство, насичене каналами поширення змін, що відбуваються будь-де, лише тоді, коли його члени будуть освічені, ініціативні та адаптивні. Слід відзначити, що наша країна вже робила і робить впевнені кроки до розбудови такого суспільства. Не в останню чергу завдяки ініціативам з цифровізації державного управління. Застосунок «Дія» тому чудовий приклад. Але розбудова справжнього демократичного, відкритого та мобільного суспільства неможлива лише за рахунок технологій. Кожен з нас має розвивати свою громадянську свідомість. Розуміти, що зі збільшенням зв'язків в суспільстві зростає і наша особиста відповідальність за всі процеси в ньому.
Ми маємо підвищувати свій рівень освіти. І я кажу не лише про формальну освіту з дипломом або сертифікатом. Я говорю про постійне набуття нових знань, опанування нових навичок. І саме мобільне інформаційне середовище, що формується навколо нас, створює всі умови для цього. Важливо пам'ятати, що як би важко нам сьогодні не було, як би довго ще не тривала наша визвольна війна, на нас чекає перемога. Вона неминуча вже через те, що досягнутий рівень нашої мобільності, відкритості та освіченості сприяв нашому єднанню з усім цивілізованим світом та об'єднав весь світ навколо нашої боротьби. І саме розвиток цих якостей – запорука успішної відбудови та розвитку країни після перемоги. Слід пам'ятати, що найвищу цінність в сучасному світі мають не матеріальні ресурси, а інновації. І ті країни, що їх пропонують, будуть домінувати у світі. І в Україні є необхідний для цього потенціал. Важливо лише в ці буремні часи за рахунок широкого використання мобільних технологій зберегти нашу освіту і науку, а також зробити саме ці області пріоритетом номер один при відбудові країни та її подальшої інтеграції в європейське та світове суспільство. Тож не будемо гаяти час. Навчайте, навчайтесь, спілкуйтесь, обмінюйтесь думками та досвідом, вдосконалюйтесь та вдосконалюйте світ навколо вас. Сміливо використовуйте для цього маленький та потужний інструмент. І ми всі разом ще станемо свідками просто фантастичних змін. В мене є сподівання, що і я, зокрема за допомогою цього каналу, роблю певний внесок в розвиток нашої освіти та культури. Якщо ви з цим згодні, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, залишайте лайки або дизлайки. Це все частина нашого плідного спілкування, що збагачує кожного з нас та формує майбутнє нашої країни. Тож до зустрічі, мої друзі! Натхнення вам та успіхів в усьому!